Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і все ісполняй, сокровище блажезні подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезне, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниця од лиця Боже, а праведниця да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючий від смерті, і збавляючий сили рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Катерину, Ігоря, Ірину, <clears throat> Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Роберта, Данила, Ольгу і рабів Божих, Ірину, Андрія, Соломію, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Михайла, Михайла, Любу, Євгена, Любо, Вікторію, младенця Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, отця Стефана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександру, Ігоря, Тетяну, Володимира, Назарія, Ксенію, Ярослава, Ярослава, Мар'яна, Романа, Марію, Євгенію, Стефанію, І рабів Божих Романа, Наталію, Юлію, Ольгу, Миколая, Романа, Ольгу, Вероніку, Устима, Степана, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Галину, Йосифа, Марію, Наталію, Іванну, Наталію, Владиславу, Анастасію, Олену, Ореста, Христину, Дзвениславу, Ярему, Ольгу, Ірину, Данила, Дарину, Ярему, Остапа, Павла, Олексія, Олега, Марту, Єву, Сану, Тетяну, Сергія, Катерину, Ірину, Ростислава, Наталію, Зиновія, Софію, отця Степана, Протрея Степана, Протрея Павла, Протрея Василя, Ірини Симона, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Наталію, Соломію, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, воїна Георгія, воїна Вікторія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Микола, младенця Миколая, Олега, Марію, Сергія, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Віктора, Олену, Тетяну, Івана, Анну, Олену, Василя, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Ореста, отця Стефана, Ганну, Романа, Світлану, Іванну, Ігоря, Вікторію, Марію, Володимира, Наталію, Петра, Анжелу, Ігоря, Олесю, Левка, Максима, Дмитра, Михайла, Валерія, Юлію, Ігоря, Василя, Марію, Андріана, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Ганну, Миколая, Юрія, Марію, Руслана, Софію, Вікторію, Миколая, Ольгу, Стефанію, Володимира, Іванну, Віталія, Світлану, Марію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Ольгу, Василя, Галину, Мирона, Роксолану, Богдана, Миколая, Наталію, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Софію, Єлизавету, Святослава, Віктора, Тетяну, В'ячеслава, отця Стефана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, отця Стефана, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Оксану, Андрія, Давида, Юрія, отця Стефана, Ігоря, Дануту, Олексія, Йоанна, Сергія, Адама, Олега, Злату, Данила, Ігоря, Марію, Вікторію, Івана, Артура, Іванну, Евеліну, Моніку, Івана, Надію, Галину, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Юлію, Юліанну, Ірину, Лесю, Олександра, Світлану, Галину, Лідію, Тетяну, Сергія, Ярослава, Оксану, Константина, Інну, Вікторію, Володимира, Михайла, отця Степана, Марію, Ульяну, Юрія, Карину, Мар'яна, Єву, Вероніку, Марка, Симеона, Василя, Людмилу, Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Михайла, Соломію, Максима, Іванку, Ярославу, Володимира, Ігоря, Оксану, Лілію, Ольгу, Євстахія, Юрія, Віталія, Надію, Наталію, Воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Олега, Марію, Сергія, Ірину, Павла, Назара, Тетяну, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Андрія, Владислава, Ярославу, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію і рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Оксану, Артемія, Богдану, Оксану, Зіновія, Романа, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Артемія, Ореста, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирослава, Ірину, Богдана, Олену, Галину, Юлію, Воїна Ігоря, Тараса, Ірину, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірину, Лесю, Анну, Віру, Ореста, Оксану, Наталію, Сергія, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, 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 Василя, Володимира, Мирославу, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, о тілесний, душевний немощ, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Іоанна, святославних всехвальних апостолів, святославних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святий ісцелитель безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри і Іоанна, Пантелеймона і Єрмолая, Самсона і Діоміда, Фотія і Анікіти, святих праведних Ботинських Міани, всі святих, яко ти єси, джерело зцілень Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ще і ще за моленням сердець наших, молитви оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день.
Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлевим. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, боляще зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.